Два дні тепла. Соя вже показала перші справжні листочки, де-не-де навіть вже порозкривалися. Два дні тепла витягнулося вже моментально. Буряном у мене тут все добре. Картоплю я тут обробляю людини. Ось така картопля за два дні вискакувала. Картопля також оброблена від бур'янів. Та сама система у нас. У нас триатлон. Тут був триатлон плюс ґрунтовий, тобто контактний ми забрали. І було трошки цього. Від хвоща польового, де був хвощ, то я додавав по ділянках ен це пе а. Ну, тут пшеничка Еміл. Обробляв я від цього, від хвороб. Дивіться, який гарний. Так, він тут не супер, але він тут непоганий.